Ви, я так розумію, керуюча справами міського виконавчого комітету міської ради, так? Скажіть, як ви можете прокоментувати свою участь в агітації з кандидата Вілкула?
Угу. А яким чином я беру участь в агітації?
Ну, дивіться, є газета, такий інформаційний листочок, який роздається в наметах агітаційних.
Угу.
От. І тут є ваш портрет, ваше ім'я, посада вказана, Шовгеля Олена Миколаївна, і декларація про підтримку кандидата на посаду міського голови.
Угу. Угу. Да. Угу. Угу. Е, ну, я депутат облради.
Так, але ви ще є керуюча <laughs> справами міськвиконкому, як підлегла особа.
Да. Да, і керуюча справами. Звичайно, я не в робочий час, ні використовуючи свою посаду, ніяким чином не впливаю на цей процес.
Угу.
Це однозначно.
Ну, але ви берете участь в агітації.
Е, яким чином я беру участь в агітації?
Ну, таким чином, що ваша, ваш портрет тут є, виборці і в робочий час, і в позаробочий час.
Угу.
Їм надається такий інформаційний бюлетень, і тут вони бачать керуючу справами, яка підтримує кандидата Вілкула.
Угу. Ну, депутата обласної ради, да. Ну, це моя, це моя громадянська позиція.
Ну, і керуючу справами.
Це моя громадянська позиція громадянина.
Угу.
Те, що в мене є робота, я, ну, певна, вона є, я її не скрив, ну, не, не утаю нікуди. Я ж не можу написати, що я там е, медична сестра там, лікарні, правильно?
Угу.
У мене ж є посада, да, да, да.
Ні, ну звичайно, так, посада, так. Ну, але певно, ця посада на вас певні обмеження накладає, ви ж розумієте.
Е, е, ну, я не беру участі в агітаційних заходах. В агітаційних заходах я участі не беру, тим більше в робочий час.
Ну, це є, це є форма політичної агітації. Але це є форма політичної агітації, яка розповсюджується незалежно від робочого часу.
Ну, якщо ви мене навіть у цьому кабінеті запитаєте, да, яка моя громадянська позиція, то я не буду е, казати неправду. Це моя громадянська позиція.
Тобто у вас громадянська позиція на підтримку Юрія Вілкула.
Да, звичайно.
Угу. Добре, дуже вам дякую.
Мене як людини, як депутата від опозиційного блоку, депутата обласної ради, я сказала про це вчора, буду казати сьогодні, буду казати завтра.
Угу.
Мені за це не стидно, і не, тому, тому що я знаю, що це людина, яка зробить для міста все необхідне, щоб завтра в цього міста було. Це моя громадянська позиція. Я навіть в цьому кабінеті готова про це говорити.
Угу. Я зрозуміла. Добре, дуже вам дякую за інформацію. На все добре.